Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачне м'яке печиво. Для цього нам потрібно 200 г масла, ми його трішки розтоплюємо, додаємо 2 яйця і збиваємо вінчиком. Додаємо 100-150 г цукру і продовжуємо збивати. Також з рецептом нам потрібно 420 г борошна. Ми туди додаємо 5 г розпушувача, перемішуємо і просіюємо. Поступово додаємо до нашої маси. Мішаємо тісто лопаткою, коли вже важко, то замішуємо тісто руками. Тісто повинно бути дуже легким і не липнути до рук. Далі беремо противень, якому будемо випікати, застеляємо пергаментом і формуємо кульки. У вас має вийти приблизно 20 штук. Робимо так, як показано на відео. Я пальцем роблю сердечка, ви можете зробити будь-що, все на вашу фантазію. І всередину я додаю джем. Ставлю в духовку на 175 градусів на 10 хвилин. Печиво дуже ніжне, розсипчасте, м'ягеньке, а аромат в хаті неймовірний. Рекомендую всім спробувати. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Всім дякую, па-па!